Точно пропустила.
Поїхали? Да.
Пропоную відкрити засідання постійної комісії з питань містобудування, архітектури, земельних відносин та охорони навколишнього природного середовища. Присутні 4 члени комісії. Хто за те, щоб відкрити комісію?
Рішення прийнято.
Рішення прийнято. Тетяна Анатоліївна, зачитайте порядок.
Порядок денний. Всього у нас 10 питань, які будуть розглядатися. Перше питання про внесення змін до положення про управління економічного розвитку житлово-комунального господарства, капітального будівництва, інфраструктури Калинівської селищної ради. Друге. Про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок і передачу у приватну власність земельних ділянок. Третє. Про надання дозволу на розробку технічної документації з нормативно-грошової оцінки земель Калинівської селищної територіальної громади. Питання четверте. Про викуп земельної ділянки. П'яте. Про надання дозволу на розробку технічної документації із землеустрою. Шосте. Про затвердження стартової ціни та проведення електронних земельних торгів з продажу земельної ділянки. Сьоме. Про затвердження технічної документації з землеустрою. Восьме. Про зміну цільового призначення земельних ділянок. Дев'яте. Про розроблення комплексного плану просторового розвитку території Калинівської територіальної громади Фастівського району Київської області. І десяте. Про надання дозволу на розробку проекту із землеустрою щодо відведення в комунальну власність земельної ділянки з метою встановлення земельного сервітуту.
Хто за порядок денний взяти за основу? Хто за, проти, утримались? Всі за.
Рішення прийнято.
Рішення прийнято.
Переходимо до розгляду
Переходимо до розгляду порядку денного. Тетяна Анатоліївна, перше питання.
Перше питання.
Питання перше. Про внесення змін до положення
Ні, Ракітчук.
управління економічного розвитку, житлово-комунального господарства, капітального будівництва та інфраструктури Калинівської селищної ради. Доповідач Ракічук.
Доброго дня, шановні члени комісії. На ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення змін положення про управління економічного розвитку, житлово-комунального господарства, капітального будівництва та інфраструктури Калинівської селищної ради. Відповідно до статті 25 частини 4 статті 54 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, на ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до положення про управління економічного розвитку житлово-комунального господарства, капітального будівництва та інфраструктури Калинівської селищної ради, яке затвердження рішенням Калинівської селищної ради від 13.05.21 року номер 119/05-8 в новій редакції. Чисто технічне питання, прошу підтримати даний проект.
Всі ознайомилися з даним питанням?
Є питання, пропозиції?
Питання, якісь пропозиції є?
Ну,
Нема.
Виношу на голосування. Хто за дане питання? Хто за?
Утримались.
Утримались? Всі за.
Рішення прийнято.
Рішення прийнято.
Дякую.
Друге питання.
Так, питання номер 2. Про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення, відновлення меж земельних ділянок та передачу у приватну власність земельних ділянок. Згідно додатку першого. Надійшло 15 заяв від громадян з метою затвердження технічних документацій під житловими будинками, які знаходяться в їхній власності. Списком ознайомились?
Угу.
Будь ласка, виносьте на голосування.
Всі зауважень, питань, зауважень немає по даному питанню.
Ну, конечно,
Ставлю на голосування. Хто за дане питання? Хто за? Проти, утримались? Рішення прийнято, всі за. Третє питання.
Питання 3. Про надання дозволу на розробку технічної документації з нормативної грошової оцінки земель Калинівської селищної територіальної громади. Так.
З метою забезпечення. Можна я озвучу це питання?
Доповідач Кузьменко Яна Іванівна.
З метою забезпечення надходжень до бюджету селищної ради від плати за землі, сприяння розвитку <clears throat> земельних відносин Калинівській селищній раді пропонується прийняти рішення про надання дозволу на розробку технічної документації з нормативно-грошової оцінки земель Калинівської селищної ради. Простими словами, ми приймаємо таке рішення для того, щоб привести нормативну грошову оцінку у відповідність до теперішнього часу, оскільки згідно законодавства вона діє 5 років, а у нас уже всі нормативно-грошові оцінки населених пунктів перетнули цей термін, тому є така необхідність.
Всі ознайомилися з цим питанням. Виносимо на голосування. Хто за те, щоб дане питання прийняти? Хто за? Утримались? Одноголосно. Питання прийнято. Четверте питання.
Наступне питання про викуп земельної ділянки. Значить, що у нас тут?
Пропонується затвердити оцінку. Перше прочитання. Пропонується затвердити.
Пропонується затвердити оціну вартість земельної ділянки несільськогосподарського призначення 15 га, <clears throat> кадастровий номер, прошу ознайомитись, розташованої по вулиці Центральна, 2А в селі Плесецьке, та передати у власність шляхом викупу Кікіну Анатолію Володимировичу дану земельну ділянку.
Оціночна вартість складає 600.
Оціночна вартість складає 604 тисячі 300 гривень.
Я прошу на Є питання?
Так, є питання по даному питанню? Ні?
Немає. Юрій Володимирович, нема питань?
Виношу на голосування.
Нема питань.
Хто за? Утримались, проти? Рішення прийнято.
Так, наступне питання.
Так, наступне питання.
Про надання дозволу на розробку технічної документації із землеустрою. Тут просять надати дозвіл на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації орендованої ним земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства з метою приведення у відповідність угідь на цій ділянці.
Це де воно?
Це знаходиться село Скрипки Фастівського району, площа ділянки 011,8 га.
Поясню простими словами. Людина орендує земельну ділянку давно вже, а ділянка не сформована, кадастровий номер не присвоєний.
Угу.
Тобто це робиться виключно з метою.
Я поняв, раніше вона орендувала, ну, і не признав.
Да, тоді ще не було цих кадномерів, а зараз уже навіть для того, щоб проводити певні дії, необхідний цей кадастровий номер. Тобто воно формується в комунальну власність, далі воно буде в оренді, але буде з кадастровим номером.
Ну, да. Угу.
Зауваження є по даному питанню?
А він оренду платив нормально все.
Да, заборгованості по сплаті орендної плати немає.
Ще які питання є?
Нема.
Виносимо на голосування. Хто за дане питання? Хто за? Проти, утримались? Рішення прийнято.
Наступне питання про затвердження стартової ціни та проведення електронних земельних торгів з продажу земельної ділянки. Пропонується затвердити звіт про експертну оцінку земельної ділянки, розроблену ТОВ «Грант Інформ Плюс», яка становить зараз 2 мільйони 577 тисяч 529 гривень.
2 мільйони.
Так. Обов'язок оплати виконавцю.
Та да, може.
Виконаних робіт з виготовлення експертної грошової оцінки земельної ділянки згідно договору номер 24-01 від 29.04.24 року покласти на переможця земельних торгів. Встановити на електронних торгах стартову ціну земельної ділянки площею 04653 га для розміщення та експлуатації будівель і споруд автомобільного транспорту та дорожнього господарства, розташованої в селі Липовий Скиток Фастівського району Київської області 2 мільйони 577 тисяч 529 гривень. Встановити крок торгів в розмірі 1% від стартової ціни лота. Так. На товариство.
Ну, все.
Є зауваження по даному питанню? Члени комісії.
Нема.
Ставимо на голосування. Хто за дане питання? Хто за? Проти, утримались? Рішення прийнято.
Так.
Наступне.
Наступне питання про затвердження технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земель для ведення особистого селянського господарства площею 0,7 га, кадастровий номер 322 148 2002 04 002 0041 в селі Бобриця.
Затвердити технічну документацію щодо інвентаризації для збереження, використання та відтворення зелених зон і зелених насаджень. Це ще одна ділянка.
4.
Чотири ділянки всього. Значить, ще третя ділянка для будівництва і обслуговування будівель закладів комунального обслуговування площею 1,7172 гектари в селі Липовий Скиток. І щодо інвентаризації земель для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд технічної інфраструктури площею 02821 га в селі Варовичі. Детальніше ознайомтеся в своїх протоколах.
Хочу наголосити, що це все продовження роботи по формуванню земельних ділянок комунальної власності. Все формується в комунальну власність.
Всі ознайомилися з даним питанням.
Да.
Хто за дане питання? Хто за? Проти, утримались? Рішення прийнято. Наступне.
Так. Наступне питання про зміну цільового призначення земельних ділянок. Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки приватної власності, цільове призначення якої змінюється з земель для ведення особистого селянського господарства в землі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Велика Салтанівка, вулиця Свободи, 10. Так. Ще одна ділянка знаходиться в селі Діброва, вулиця Нова, 4/4. Тобто дві ділянки приватної власності, які змінюють із ОСГ на будівництво.
Є зауваження, якісь пропозиції?
Ну, ви ж дивились по генеральному плану, там все проходить, то що
Чуєш, Ян, а
Ну так, всі зміни передбачені чинною містобудівною
вони хочуть.
по Франка, а не пам'ятаєш, в які парки по Франка можна піти?
документацією.
По Калинівці.
Там номер зазначений в додатку, є номер вхідний.
Да?
Угу.
Давай подивимося.
Все.
Виношу на голосування.
Виношу на голосування.
Ага.
Хто за дане питання? Хто за? Проти, утримались? Рішення прийнято. Наступне.
Наступне питання зараз.
У нас еще
Наступне питання. Про розроблення комплексного плану просторового розвитку території Калинівської селищної територіальної громади Фастівського району Київської області. Доповісти Яна Іванівна Кузьменко.
Да. Значить, є необхідність розробки такого комплексного плану, оскільки в нас по населених пунктах загалом то є містобудівна документація, але в деяких населених пунктах вона взагалі не відповідає сучасним вимогам. Ну і взагалі з метою забезпечення сталого розвитку території, дотримання принципу збалансованості державних, громадських і приватних інтересів є така необхідність. Тому пропоную переверни листочок. Ще Ще раз. Я вас не перше.
Тому пропонується розробити комплексний план просторового розвитку території Калинівської селищної територіальної громади Фастівського району Київської області в новій редакції. Далі комплексний план. Замовником визначити виконавчий комітет Калинівської селищної ради, підготовчі процедури з розроблення комплексного плану провести в термін до 31.12.2024 року. Встановити вимоги до персонального складу робочої групи згідно додатку 1. Ознайомтесь, будь ласка. Визначити строк приймання заявок на участь в робочій групі тривалістю 20 календарних днів з дня публікації даного рішення.
Всі ознайомлені? Зауважень нема по даному питанню?
Мгм.
Ставимо на голосування. Хто за дане питання? Проти, утримались? Рішення прийнято.
І останнє питання.
Наступне останнє питання.
Останнє питання про надання дозволу на розробку проекту із землеустрою щодо відведення в комунальну власність земельної ділянки з метою встановлення земельного сервітуту. Звернулись ПРАТ ДТ Київські регіональні електромережі надати дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення в комунальну власність земельної ділянки орієнтовною площею 94 квадратних метра з метою встановлення земельного сервітуту на території СМТ Калинівка.
Питання просте. ДТЕК прокладає кабель і для цього просить сформувати земельну ділянку і встановити сервітут для того, щоб можна було обслуговувати.
Це в Варовичах
Це СМТ Калинівка.
Це Калинівка.
А, суть. Короче.
Є питання, пропозиції?
Ні, немає.
Ставимо на голосування. Хто за дане питання? Проти, утримались? Рішення прийнято.
Можливо, ще якісь є питання комісії?
Можливо, вже якісь є питання членів, зауваження?
Зауваження доповнення.
Згідно порядку питання закінчено.
Питання немає.
Пропоную закрити засідання. Хто за те, щоб закрити наше засідання? Хто за, проти, утримались?